Друзі, всім привіт! Сьогодні я приїхав на Артурову гектарову ділянку полуниці. І хочу сьогодні записати стан кущів мальвіни на початку травня. Бо така вона тут сама гарна стоїть, от саме більше вона мені подобається по листю, там нема ні хвороб, нічого немає. Ну, понятно, що вона ще не цвіте. Давайте зробимо такий невеличкий огляд. Це у нас стоїть, по-моєму, друга річка. Ну так, Артур садить так от на бугри, рихлять вони міжраді і потім присаджують робітників їх саджанці, і виходить їх така копанка плюс-мінус. Або буває там щось розсадник садять. По поводу мальвіни, вона ще не цвіте і, мабуть, це ще далеко буде до цього, тому що вона навіть бутони ще не викидає. У нас сьогодні 1 травня. Кущі гарні, от, дійсно я дивлюсь, гарні, хвороб немає, все гарно оброблено. Потихеньку вона росте. Коли вона буде цвісти, важко сказати, тому що мене цього сорта ніколи не було. Багато хто от з людей, коли я починав свій шлях там в продажу якихось саджанців, у мене тоді ще, по-моєму, і Пегаса не було стільки багато. І люди постійно почали от питати, а у вас є мальвіна, у вас є мальвіна. Тобто хотіли замовити. Хтось знаходив в інших людей мальвіну. Там також, по-моєму, в Україні пару чоловіків продавало в оригіналі. Тут, по-моєму, мальвіна за кордону приїхала, потім уже Артур собі розвів її, і таким чином уже він почав потроху собі насаджувати. Ну і понятно, що ці саджанці поїхали на продаж, деякі з них. По поводу врожайності з куща, ну, друзі, пізніше буде відео, я буду показувати це у відео. Мене вдома теж вона хорошо прижилася, я садив десь тижня півтора тому. Тобто мальвіна виходить, якщо коротко, така непримхлива до вирощування, її виростить абсолютно кожен. Плюс її можна садити весною. Тобто зараз, так як бачите, враховуючи, вона пізня така полуниця, пізно вона цвіте, то кінець березня, початок квітня можна сміло її садити, якщо є для цього умови. І я думаю, що якщо можна нагнати кущ, то ще й буде гарна ягода. Ну, в мене там не так і багато, звісно, там три рядка я собі на розмноження, мене взагалі небагато. А тут така, знаєте, плантація мальвіни трошки мене вражає. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 бугрів по десь 25 метрів, я так прикинув. І там ще вниз іде там 4 бугра, теж такі от, ну, кущів, я думаю, ну, більше тисячі це точно. І садити її треба по одному. Оце так вона розкущується, це друга річка така, друзі. Це Артур садив її по одному. Дивіться, скільки тут у її буде серединок, серцевин. І оце кожна серцевина, це буде 1-2 квітконос.
Вона мені чимось сильно полку нагадує. Такий кущ теж розкущиться. Яка тут десь приблизно посадка? Ну, десь 40 на 40, я думаю, десь, може даже, да, десь 40 на 40, а може даже 45 на 40 десь така посадка, плюс-мінус. Тобто, бачите, її широко садити треба. Це тільки початок травня. А вона ще розкущиться, думаю, десь така буде. Коротше, ліс буде стояти в плані того, щоб вибирати ягоду. Тому треба враховувати це при посадці. Хто там в майбутньому планує десь брати саджанці мальвіни, то, ну, треба це враховувати. Полуниця дійсно така от прям, ну, вона тут сама гарна на ділянці. От я дивлюсь, да, от є там рання Альба, Фейт пішов, там Амі є, там Клері, Квікі є, Мурано, тобто це ремонтантні сорти. То вона тут сама гарнюща стоїть. Багато, кстати, хто з людей її хвалив. От за смакові якості. Ягода дійсно непогана, гарна, судячи з фотографій. Ну, будемо чекати ми також ягоди, тут не так довго залишилось. То, ну, більш детально потім от, я вам покажу, розкажу. Ще думаю, знімемо цвітіння, обов'язково покажу, як вона цвіте. Це, ну, відео для тих людей, які там тільки ось-ось починають свій шлях в якомусь вирощуванні полуниці для себе, на продаж тут немає різниці. То я покажу. Ну і а вже ж ягоду покажу. Сьогодні у нас тема кущів стану, там, точніше, та ж стану кущів мальвіни на початку травня. Да? То, друзі, я от пізніше для вас запишу, вже коли почнеться цвітіння відео. Тому можете там підписатись, поставити цьому відео лайк і чекати наступні відео.